Ім'я?
Сатана.
Повне ім'я.
Асатаній Дияволович.
Чому хочете працювати в нас в Akvarel?
Так Хеллоуін скоро, відчуваю профільні сили в ляканні людей.
Ви колись працювали в період Чорної п'ятниці?
Ну, я працював у чистий четвер.
Кого ви тоді лякати зібрались? Добре, не про це. Якими навичками володієте?
Я можу щось ламати, можу змушувати інших про щось благати, я можу продавати душі, можу трансформуватись в тварин і гарна комунікація.
Так, ну ламати нам нічого не треба, в нас для цього є незграбні відвідувачі. Якщо благати, то тільки про пару копійок на касі на решту. Продавати будемо не душі, а скетчмаркери. І в лабубу можете?
Що?
Ну, перетворюватись в лабубу.
Ну, я зазвичай чорних котів, але.
Ну, треба в лабубу. Тренд, звісно, проходить, але нічого, все одно знайдуться ті, хто будуть розбирати їх на Чорну п'ятницю.
Ну, якщо треба. А у вас ріст в компанії є?
Дивіться, отак прямо йдете, наліво повертаєте, там такий жирафік буде довгий, з засічками на шиї, от до нього спиною стаєте, міряєте свій зріст.
Ну, просто завжди була мрія володарювати над менеджерами.
Пройдете всі кола пекла під час знижок, тоді поговоримо, поки ви стажер.
Добре, дякую.
Друзі, які б до нас на роботу хотіли, ще є?
Є, Вітя наче хотів.
Вітя?
Ну, Віктор Франкенштейн.
Супер, кличте, бо нам співробітники ще потрібні.
А я?
А ви і так прийняті, в нас аніматорів не вистачає, скоро Чорна п'ятниця. Давайте, переодягайтеся.